Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Данію. Так, і я в минулому відео усвідомив, що мені час, ну, треба якось, що я можу якось обезпечити тут собі територію, щоб не тримати нікого тут дарма. Тому що фактично я можу просто тут... Я, коротше, захищаю Англію від висадок, чисто тому, що у Англії є, у Британії є тут два острівця. Фактично я можу прибрати повністю з ось цієї всієї західної частини всі свої дивізії, які захищають порти, якщо просто заберуть ці два острівця. І в мене не буде жодної загрози висадки. Ну, можливо, вони будуть зараз. Мені цікаво, куди я, наприклад, зможу доплити. Ну, з Гібралтара вони навряд чи будуть висаджуватись аж сюди плити. Тому просто приберу ось ці дві висадки і просто всі, хто ось тут стоять, ось в цьому просторі стоять і захищають порти, вони будуть вільними. Тому просто чекаю зараз трохи часу і робимо це. Так, також ми тут об'єднались. І якраз ось ці дивізії, які тут будуть вільні, які я звільню, буду перекидувати на захист портів ось тут, в Середземному морі. Так, але. Ми зараз зайняті більш важливими речами, а саме йдемо в Польщу. Чому б ні? Поїхали потрохи, йдемо вперед. Ходимо тут чисто вигідними наступами атакуємо. Типу, тільки вигідні. І все. Враховуючи те, що тут рівнина, то це взагалі має бути прекрасні наступи. Так, коротше, по максимуму виснажимо совок. Як тільки капнемо Варшаву, як тільки капнемо Польщу, то все буде прям прекрасно. А якщо ми ще і Румунію з Болгарії капнемо, і лишимо совок один на один, типу тут лишилась Албанія, ну Іран, взагалі байдуже на Іран. Фактично в Європі лишилась Албанія, Болгарія, Румунія, те, що з совку належить. І мені, напевно, треба концентруватись на наступі саме на Румунію. Де далі наступний найближчий вузол постачання? Ось тут знаходиться. Це дуже непоганий вузол постачання, в бік якого треба пробитись. Вони тут, ой, давайте до кінця вже досліджую великі літачки. Так що тут ППО? Та на, тримай далі вивчай. Чому не можна поставити, нема кнопки автоматично вивчати? Ну, типу, просто щось. Просто вивчайте щось. Що ви в мене чекаєте, поки я скажу, що ви вивчати? У вас що, своєї голови на плечах нема? Просто щось вивчайте. Так, давимо Румунію вигідними наступами. О, переробка нафти. Я тільки зараз вивчив останню переробку нафти. Прикол, напевно. На димогенератори. Ми всюди їх підчавлюємо потрохи, мені це подобається. В Софію, слухайте, в Софію пройти ще. Це вузол постачання, який неподалік від мене, і чому б ні. Так, знову ж, головна суть в тому, що я зараз взагалі не розширюю кордон. Все, що я атакую, це виключно вигідні наступи. Це навпаки, я зменшую кордон, атакуючи. І це найважливіше, насправді так кажучи, в тому, як ми атакуємо. Що мені і так достатньо нашої ширини кордону, він і так дуже широкий в нас між нами. Тут також треба в деяких місцях атакувати.
Але це не вигідні наступи. Не, я вас зрозумів. Зупиніться тоді. Коротше, сюди потім повернемось. Я цей самий. Ви. Видаляю вам всі накази. Підтримка висадок. Сюди, сюди і сюди. Вперед. Ну, вони ще не приплили, але 36 тисяч. 36 тисяч. Моя перевага на морі 36 тисяч. Я задоволений. Ну ні, не зараз робити висадки. Я б такий, щоб взяти 1000 літачків хоча б. Сюди. Так, бомбардувальники долітають, все нормально. Так, сюди. А, я побачив. Так, давайте. Цей острівець вважається ось цим регіоном. Всі сюди. Але сотку з вас сюди хоча б. Поплили. Ну що, атомну бомбочку скину, якщо не вдасться висадитись. Але має 71, 72. Так, мені не подобається бомбочка. Тут та ж сама претензія, мені не подобається бомбочка. Ой, одразу висадка пішли хорошо. Висадки все. Вітаю, тут у мене нема тепер жодної загрози висадки. І весь флот на морі я взагалі не можу утримати. У мене просто на 20 днів лишалось пального. Да, мені дуже сильно не вистачає нафти. А нафта є де? В Бухаресті, до якого ще треба дійти. Знаєте що? Ви всі видалите. Я правильно видалив? Так, правильно. Ось сюди. Вставайте нормально, будь ласка. Ми конструюємо свої війська ось цієї 120-ки. Конструюємо їх виключно тут. Ну, давайте пробийтесь нарешті сюди. Пасивний сонар, дякую. На, тримай, активний сонар. Ну, 99, все, дякую. Нарешті. Прорив. Сюди. Так, зачекай, ні, не сюди. Авіація. А, це ви тисячі сюди літали. Пробачте. Східні Балкани. Я не знаю, 400 з вас сюди, в Північні Балкани є. Моя мета вас розрізати. Для цього мені потрібен прорив. 5 дивізій. Звідси. В Бухарест. 5 дивізій. Ось так. В Бухарест. 4 дивізії сюди. Плоєш. 3 атомні бомбочки летять на кордон одразу. Щоб перший, це найважливіші перші бої ми вдало провели. Є. А далі вже буде прорив. Далі вже буде швидко. Має бути швидко вперед. Так, мене не зупинити, тому що я вже заходжу і в Плоєш, і в Бухарест, і взагалі в ідеалі пройтись сюди. Вам в п'ятьох пройтись сюди. Вам пройтись сюди. Вперед. І так, як я сказав, розрізати. Я ворогу не дав взагалі шансу. Розділяємо. Так, ой, точніше, розширюємо вам фронт. Ви встаєте ось тут по повній. Трьох з вас в Галац. Як я хорошо пройшовся, 96% капітуляції. Так як би зараз в оточенні не потрапити. Скільки відсотків капітуляції? 100%. Поїхали. Одесу, якщо вийде.
І в Акерман зайти. Так, дослідження. О, ні, що я зробив? Спинити. Коротше, ні, просто переставлю на інше дослідження. На. Так. Є. Румунія капнула. Вчиться. Так, ви вставайте на весь фронт. Блін, тут не вийде, як з Німеччиною зробити те, що я робив. Одразу взяти оточення. Да. Вони просто повернули сюди весь фронт собі. Так, чекаю, поки ось ці три армії по 120 дивізій сюди встануть нормально. І ось цю помаранчеву армію я виключно ось тут на південь лишу. Так, димогенератори, підводний човник вивчай, не знаю, байдуже, просто щось вивчайте, не дратуйте мене зі своїми питаннями, що вивчати. Так, якщо я пройдусь в Кишиньов, було б непогано. Так, але тепер в мене є нафта. Ось тут 147 нафти. Хоча до цього мало бути менше. Так, ну типу, я прям багато нафти з Бухаресту отримав. Прямо вирівняння фронту, поки всі стануть куди треба. А тепер видаляю всі накази помаранчевим сюди. І ви будете стояти саме на ось цей фронт. Три армії по 120 саме напроти Савка стоять. Ви ж, в свою чергу, станете навпроти умовної Болгарії. Що ж, у Савка з союзників лишилась тільки Польща. І то, як для Савка це такий собі союзник. Мало хто взагалі хоча б трохи любить Савок, але поляки не ті, хто прям сильно готові допомагати Савку. Ну, це якщо б в житті було. Вперед, бомбочки є. Пам. Польща. Я можу одразу Варшаву атакувати, тримай бомбочку. А ти на сусідню провінцію з Варшавою атакуй. Ти також сюди. І в Варшаву, не знаю. В дві провінції сусідні з Варшавою атакую. І в саму Варшаву атакую. Прекрасно. Є, тепер з двох провінцій. О, все. Варшава, як ти себе почуваєш? Недостатньо погано. 60%. Краків. Наступний Краків. Без питань. Бомбочка. Бомбочка. Так. Ти ось так. Ти другу провінцію. А ти в підкріплення. Так, ми починаємо наступи і зараз впадуть одразу бомбочки атомні. У сенсі, цього недостатньо, хочете сказати, тримайте ще. Та-та-та, мене типу дешифрували. Хочете ще, тримайте ще бомбочку, не знаю. Все, тепер цього вистачить. Зараз пройде прорив Краків. А тримайте ще гілку виробництва крейсерів. Все одно сталі не вистачає. Польща ще раз. Скільки? 97%. Лодзь. Взагалі без питань. На атомку. Просто впевнити в тебе в тому, що необхідно капітулювати. Це не затримує нас надовго, так. Тепер 100%. Хе-хе-хе. Савок, Савок, ти лишаєшся без союзників. Ти це розумієш? Цікаво. Настав час. Ми виснажили їх, ми дуже сильно їх виснажили. Вперед. По всьому фронту максимально агресивно. Ні, точно ще не настав час. Ще не час. На жаль, на превеликий жаль, але ще не час. І доброго вечора. Проблема в тому, що мені б мати більшу щільність дивізій. Там базові глибинні бомби, та тримай далі, не знаю, байдуже. Мені треба швидше тут з усім розбиратись. Здобуваємо їх тут. Слухайте.
Гібралтар. Припустимо, я вирішу ось вами двома Бордо полетіти в Гібралтар. Ти не малюєш. Звідси сюди в Гібралтар не висадитись. Це з іншого боку треба робити. Тобто в цьому нема сенсу, я вас зрозумів. Блін, я думав, на цю мить совок вже буде дуже виснажений. Але він ще живий. Такі атомних бомбочок мені не вистачає. Ой, до речі, на, тримайте усюди, де є сталь. Тримайте інфраструктуру максимального рівня. Тому що рахунку там, де нафта є. Ось нафта і сталь, я будую інфраструктуру. Трохи розставив інфраструктури. Трохи. Не знаю, поїхали до Стамбулу, пройдемось. Що мені воно коштує? Авіація? А, це в Східні Балкани все ще літати треба, все правильно. Я таким темпом можу просто по всій Болгарії пройтись. Просто 7 так само ось так, і просто вниз. Як я з попередніми робив. Підтримку. Ви 7 в Софію. Ви 5 сюди. Ви в підкріплення. Ви в підкріплення. Типу, вони не витримають мого натиску. Ну так, я зараз до Стамбулу просто зайду спокійно собі. І в ідеалі пройти через Стамбул. Ой, яка до біса висадка? Ти знущаєшся? Мені треба тут тепер ще висадки. Ось тут захищатись від висадок. Це геніально, звісно. Так, авіацію, яка літає на Східні Балкани? Ой, точніше, на Північні Балкани. Я перекиду сюди в Грецію. Атомна бомбочка. Ми не можемо дати себе зупинити. Ми зобов'язані перейти. Скрізь Стамбул перейти. Це дуже важливо. Є. Це прекрасно. Так ви, на жаль, не розумієте, що тут також треба стояти? Тому я вас власноруч шістьох перекину сюди. Атомна бомбочка ще є? Атомна бомбочка є. Нема переваг в повітрі. Всі в Грецію. Бомбочка. Ну тут союзники, треба їх бомбити. Пловдів. А, в мене тепер авіації в Пловдіві нема. О, я ж можу ще авіацію сюди перекинути. 1200. Я 1000 ось сюди в цей аеропорт ще 200 перекидаю. Щоб на Східні Балкани літати. Є. Тепер у мене тут перевага в повітрі і Софія. Я візьму Софію, вони в ідеалі мають капнути. Що вивчати? Я не знаю, що вивчати для вас. На, тримай тебе, дослідити, тримай. Мені просто справді нема що вивчати. Це я в Софії. Болгарія, ти як там? Ще не капаєш? До речі, Болгарія не в рамках, не в золотій рамці, а при цьому Албанія в золотій рамці. Просто факт, просто факт. Ой, в Італії небезпечна висадка типу. Так, ви всі, я вам можу повидаляти спокійно. Ось все це. Я проголошу повну безпеку з цього боку. Була б якась більш зручна можливість видаляти це все. І навіть з Ісландії прибираю все. Я поприбирав тут захисти. Тепер, так ви вдвох в Стамбул, ви вдвох в Бургас, поки що є, тут є загроза висадок. Тому перекидую вільні дивізії сюди. Як тільки я почну контролювати Чорне море, тоді і припиню вас туди кидати. Так, всі інші сюди.
<laughs> 90 дивізій зараз піде закривати тут. Це прекрасно, це прекрасно. Так, Болгарія. О, Пловдів. А, я ще не взяв. Я просто думав, що вони капнуть. Тому що я думав, що я вже взяв Пловдів. Але я ще не взяв Пловдів. Але буде. Ось сюди, я такий не знаю. Так, тепер вони капнули. Що ж, ставлю біжати сюди, ти сюди. Так, спокійно це все ставлю, тому що я зараз авіацію перекиду сюди літати. Бомбочка. А, у нас нема більше ядерних бомб. Ну, і так пробились. Да-да-да, типу контратакуєте мене. Все, приходять сюди дивізії. Ну, вам кінець. Об'єктивно, все, бувайте. Зробили висадку, вітаю. Вітаю з тим, що зробили висадку. Одразу перекриваю порти, які ми звільняємо, щоб потім мені не було проблем. От, Албанія капнула. Хто там лишився? Савок, Іран, Монголія. Сарок, Савок, Іран і Монголія лишились. Савок, що з тобою? Чого ти просто стоїш на місці? Ти образився? Що з обличчям? Так, тут точно треба розібратись. Розібратись з цим виступом. В тому та й прикол, що це виступ. Так, одних пускаємо так, інших пускаємо ось так. Перевага в повітрі. Мені необхідно ось сюди. Тут зараз вся перевага в повітрі має концентруватись. Вперед. Бомбочка. Є. Ви сюди атакуйте. Ви також сюди. Зараз до вас підійдуть допомагати. Ой, а що сталося з виступом? Він що, став оточенням? Що, виступ став оточенням? Як неочікувано. Як неочікувано. Ось тепер можна і спокійно закривати. Тепер то можна спокійно закривати. І звільниться така непогана кількість дивізій, які стояли тут навколо цього виступу. Теоретично можна зробити прорив ось так аж. Але я не певен, що мені вистачить дивізій, щоб перекрити весь фронт. Тому що якщо б можна було фільдмаршалів якось згрупувати і цілим театром, не знаю, поставити фронт цілому театру, щоб 360 дивізій єдиним фронтом, умовно кажучи, стояли, це було б непогано. А так ні. На жаль, ні. Потроху просто зачиняємо їх. Видавлюємо. Вони без постачання, можна спокійно це робити. Блін, якщо б ще я бачив, скільки дивізій тут. Якщо б ще бачив, було б прикольно. О, бачу. Щось мить, коли мені показали. Ой, мені лінь рахувати стало. Коротше, більше 60 дивізій. Оточення з більше, ніж 60 дивізій. Це прекрасно. Ой, ми тут їх розрізали, до речі. Зробили з оточення декілька оточень. Да, і зараз там вже частина дивізій попомирала. Завжди приємно. Брати совок в оточення — це завжди приємно. Давайте хоча б трохи відправляти в північні Балкани, щоб допомагати закривати оточення авіацію своєю, тому що так чи інакше ми втрачаємо трохи при зачиненні оточень. Все ж таки, хоч це і оточення, але воно знаходиться в горах із величезною кількістю дивізій. Тобто так чи інакше я втрачаю.
І бажано втрачати якомога менше. Я тільки зараз, до речі, вивчив міжвійськову арту. На поліпшена арта. Чому б ні? Корпус підводного човна, давай далі корпус підводного човна. Все, зачиняємо в останніх провінціях їх. Є. Є, я закрив це оточення. Це велике оточення було. Ой, як красиво. Савок. Які в тебе 15, 16 мільйонів втрат. В нього 16 мільйонів втрат. 16 мільйонів. У мене Савок 2 мільйони. 8. Різниця в 8 разів. І буде більше. Я зроблю більшу різницю вже ж. А, я гадки не маю, що він там і як. Ти байдуже. Ну, типу, очевидно, що він програє. Так, Сполучене Королівство після Савка більше за все мені нанесло. Так, 2,5 мільйона вони втратили, я втратив 429 тисяч. Ну, тут 5 різниця. І, до речі, я тут побачив, де я не зруйнував, не прибрав захист. Коротше, на цьому поки що ми закінчимо це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!